Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в STALCRAFT.
Знов.
Не знов. О. Я з'явився тут. Клас. Не знаю, чому навіть. Так. Я вже грав в цю гру. Та нам потрібно, нагадую, зробити іншу пушку. Точно, я ж не знімав ще відео. Нам потрібно зробити іншу пушку. Вже прокачану. Я старався зробити нову гру, не зміг. Ой-ой. Добре. Хочете побитись? Іди сюди. Перезарядки. Є. У. Есть. Сюда. А друга псина. Сюда. Все.
До речі, мабуть, нічого. А навіщо тобі кров'янка, кишки його?
Щоб продати їх.
Я їх не продають.
Можна. Сюди, сюди. І ось ще. Сюди. О, в мене вже 10 таких.
Та збери.
Так, що ми?
Зберити каміння до кучі.
А його ж, мабуть, не можна. А, можна. Клас. Не знаю, навіщо мені патрони від дробовика. А є 5,56 мм. Ні, закінчилося. О. Череп? Ні, не можна його забрати. Так, що далі? Куди йдемо?
Пішли сюди. Схованка. О, схованка. Ти хто? Тут два, три, чотири пацана. Я вас тут пограблю, добре? О, таблетки. Ще дробовик. Зберу докупи. Вже багато патронів з дробовика. Так, 80 плюс 80 плюс 80 і плюс 30. 270. Ну,
Прикрий, будь ласка, стрім.
Добре. Зараз я трішки відстала. Все, я повернувся. Так, ще куди ми підемо? О! Аномалія. Я тут каміння стільки зможу назбирати. Стільки зможу. Ви не уявляєте.
О, у нас арта работает, у нас арта работает.
Ні. Хоча, якщо в одну. Ви мені не потрібні. О! Добре, спочатку тут все облутаю. А потім к ним піду. Все, йду к вам. О, ні, тут нічого. Там наші? Це наші? А ні, тут не наші.
Не дрейфьте, все в бой!
Єсть. Вбити.
Ого! Да тут дуже багато луту буде. Стоп, ні. Нам це не потрібно. Дропнуть. Це що у нас? 5,45. Це беремо. Це беремо, це беремо. Це беремо, це беремо. Це беремо. Так. Ні, це ні. Це беремо. Так, туди. О! Один патрон. Кейс. Всього один. Я тут стільки патронів назбираю. Потім потрібно все це докупи зібрати. Давайте. Ще це. 45. Збираємо докупи. Ого. Стільки в мене вже патронів. Тепер йдемо на базу, продаємо їх. Так, де моя база? Вон. По дорозі. По доріжці будемо йти. Це, звичайно, тут міст. Ні. Бо я йшов не туди, куди потрібно. Зі мною ще хтось біжить. Вже пропав. Скоро добіжимо. Так, правильно йду, правильно. Так, вже скоро дійду. Тут собаки будуть, але мені все одно. Вийдіть, ідіть, а я тут побуду.
Ще лут. Свиняча голова. Ще. Або це не свиняча голова. Не знаю. Ой, вже скоро добіжимо. Це мої. Чому застрягли там? Туди. Туди. Ні, продавати не тут. Ось. Що ти тут завис? Ось, єс. Та ще голова піга. Ого. У мене вже скільки там? 5000. Добре. А на цьому наш стрім закінчується. Так, він був маленьким, але все ж таки до побачення.